А це біля річки.
Покажи. Ого.
Та чого? Ти що, там ніколи не була?
Телефон новий, ого, ти де його взяла?
А де беруть телефони? Купила.
Краще б ти його вкрала. І скільки він коштує?
Яка різниця? Це ж мої гроші.
Та я ну, просто питаю.
45 тисяч.
Ти що, здуріла? Ти знаєш, скільки всього?
Можна було купити за ті гроші.
Так! Це ж ну можна було зі мною і в Львів поїхати, і в Вінницю поїхати, і в Чернівці поїхати.
Я купила телефон, бо він був мені потрібен для роботи, на гроші з якої ми б з тобою поїхали, от все, що ти сказала. Я пам'ятаю, що це має бути такий подарунок від мене для тебе на днюху.
Ну, тепер не вистачить. Ми могли б жити в найдорожчому номері, десь в центрі, ні в чому собі не відмовляти.
Ну, ти не наглій, навіть якби я його не купила, то на твої запити все одно б не вистачило.
Я краще знаю, може, ну, бо я вже дивилася. Ну там прям якраз прям вистачало би.
А не занадто дорогий подарунок?
Це ж подарунок, на нього не можна жаліти грошей. Я придумала. Дивись, в тебе ще по-любому є гарантія, і вже можна повернути. Ти повертаєш телефон, я завтра відкладаю всі свої плани, а мені треба було піти в магазин, і ми завтра з тобою їдемо. Так, я біжу бронювати готель, бо не залишиться вільних номерів. А ти ну, будь тут. А, до речі, заплати за мене, я тут каву брала.